Завдяки тісній співпраці Миргородської міської влади з міжнародними партнерами наша громада отримала черговий гуманітарний вантаж. Поставку продуктових наборів особисто зустрічав перший заступник міського голови Олександр Острянин.
Наші постійні партнери, громадське об'єднання «Інформаційно-аналітичний центр Міжнародного товариства прав людини», от, в обличчі директора Андрія і його команди, куратора Олександра, Романа, от, Максима, Олександра, які сьогодні допомагають цій організації, отримали близько п'ятисот наборів продуктових для наших соціальних служб. Те, територіальний центр соціальних служб, наш центр надання соціальних послуг, значить, відділ у справах дітей, значить, реабілітаційний центр діток з інвалідністю. Це все те, кому буде видана та вкрай необхідна допомога.
За словами волонтера інформаційно-аналітичного центру Міжнародного товариства прав людини, їхня організація допомагає ряду областей України, серед яких і Полтавщина.
Інформаційно-аналітичний центр є міжнародною неурядовою організацією, яка займається гуманітарною допомогою людям, що постраждали під час воєнних дій в Україні, а також усім нужденним. З Миргородом у нас дуже налагоджена співпраця. Ми вже в Миргороді працюємо досить довго, вже допомагали багатьом інституціям. У нас були індивідуальні видачі для переселенців. Зараз ми допомагаємо інституціям соціально незахищеним людям.
У привезених коробках продукти тривалого зберігання – крупи, мед, борошно, олія тощо. Заступниця директорки територіального центру соціального обслуговування Тетяна Смутко розповідає, їх передадуть людям поважного віку.
Ця гуманітарна допомога благодійна буде надаватися підопічним відділення соціальної допомоги вдома нашого територіального центру. Щира вдячність працівникам інформаційно-аналітичного центру Міжнародного товариства прав людини, нашій міській владі і всім-всім причетним, хто допомагає і небайдужий до цієї благородної справи.
Частину гуманітарного вантажу відвезли і в Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Директорка закладу Валентина Сіваченко зазначає, це буде велика підтримка родинам їхніх вихованців.
Ця допомога буде надаватися родинам, де виховуються діти з інвалідністю та діти групи ризику, які відвідують центр реабілітації. Від імені всіх батьків, від імені нашого колективу висловлюю слова вдячності за таку велику підтримку нашій міській владі і також, яка скоординувала Фахів... скоординувала волонтерів громадської неурядової організації.
У свою чергу і батьки також дякують за допомогу. Кажуть, вона дуже своєчасна.
Це дуже добре. Ми дуже дякуємо, що нам видають таку допомогу, ну, продуктову. Дуже дякуємо.
Загалом очікується, що організація «Інформаційно-аналітичний центр Міжнародного товариства прав людини» продовжить співпрацю з Миргородською громадою і в подальшому.